Кокося, привіт, малышка. З днем народження. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Це тобі букетик.
Кокось.
Да? Рости красива, здоровенька в нас. Щаслива. О, скажи, оце діло. Оце, скажи, мені такий подаруночок подобається. <laughs> Да, Кокося, оце, скажи, самий класний подарунок. Дивись, ми тобі квіточки. Ось. Дивись, яка рибку. Рибку ми тобі принесли. Хочеш рибку? Ні? Тебе більше цікавить. Ага, а те це, скажи, моя улюблена іграшка, конечно же ж. Да, <laughs> давай, бери, Косік. Так, квіти, да, треба подивитись, що там. Ось так, хоп. Давай, Коконя, ти сильна, ти зможеш. Давай, малышка, хватай її. Так, ну чо, Кокосик, буде діло, ні? А рибку? Диви, яка рибка. Диви, тут помпончик є у рибки. Ні? Тут, дивись, коготочки можна отак пошкрябать. Ні? А, пірячко як манить. Ох, як манить пірячко. Да, Косик, ну давай, забирай пірячко своє. Женя, що ти Коконі побажаєш?
Щастя, здоров'я.
<laughs> Ну все, неси ножиці, будемо зараз розпаковувати Коконі іграшку, бо вона, бачиш, дуже її хоче. Скажи, дайте мені, дайте моє пірячко. Я з'їм цю пташку. Кокоська. Кокосик. Давай зараз достанемо. Женя принесе ножиці. Дивись, Кокосі. Переда-, передам, передаємо привіт е, нашій мамі Шані, Марсельчику, Тісанічки, Ріті, Елі, Єгору, всім своїм, скажи, родичам передаю привіт. Дуже дякуємо, що ви в нас такі є. Да? <laughs> Все, погнала. <laughs> Кокосик, Барбося. Барбося, Кокося. Ой, та, ти моя красуня, моя дівчинка маленька. Ой, гіпноз. Ой, ой. Ви чули, як вона ричить? Ой-ой-ой. Коконя, ти що? Це, скажи, моя улюблена. Більше мені такі іграшки таких улюблених немає, як ця. О, ричить. О, диви, ти що? Я, скажи, зараз вам зроблю. Будете мені не давати пір'ячка. Ти що, коконя? Ти ж наче кішечка, не собачка. Ти що, косічка? Косічка, кокосічка, барбосічка. Хоп. Хоп. Ой, яка ж улюблена іграшечка. Ой. Ой. Зараз скажи, як хвать зроблю. І буде вам ой. Ану, ану, не чіпай, поклади їй. То вона зараз її хватить і убіжить. Гіпноз. Ко-ко-ко і гіпноз. Ой, Женя, зараз вона тобі зробить. Бачиш, вона думає, ну, мабуть, що це пташка. Ну, ну скажи, дай мені цю пташеню. І скажи, дай пташеню, я з ним розберусь. От так скажи. Зараз скажи, я з ним розберусь. Да, їх лапки почекай, почіпай лапочка. Так. Так, Коконя. І скажіть, будь ласка, два слова. Як ви себе почуваєте? Кокось. У мене скаже полювання, полювання на пташечку. Кокосик. Ні, ні, не треба їй в обличчя так. Просто поведи рядом. Ой, ой, ой. Хапай, Коконя, хапай, хапай, хапай так. Лапкой, давай, скажи, быстро мне сюда.